Віталій любителі шахів грає проти Зак Блекмара-Дімера Гамбіт. Давай. Насипай. Укріпляємось в центрі. І окей. Ну, помінялось просто. Нехай б'є слона тут. Слон, в принципі, просто контролює пішака. Нічого особливого не робить. Ми тільки укріпили свій центр. Change. Можна і так, мабуть, але буде тут і тут, да? Так не можна. Так не можна. Ну, давай шах, окей. Не знаю, пішачка з'їдати, не з'їдати, тут просто дати йому активізуватись. Можна просто коня вести. А, давай поганяємося за пішаками. Побачимо, накажуть нас за ці такі штуки чи ні. Може й да. Може й да. Ні, тут просто на слона напав, тому нормально. Тому захистили. Так. Вперед, мабуть. Десь пункт. Приберемо коні, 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 коні. Прекрасні в мене коні. Якщо він віддасть слона ще чорнопольника свого. Що ж я зроблю? Скажу дякую тобі. А, ти нападеш на мене просто.
Ось отак от, да? Нічого хорошого, в принципі. Так, так. Да, тут. Мабуть, кінь c5 це надто радужний хід. Хід. Просто ферзя мого ловить. Що ти будеш з ним робити? Слоно, да, сюди веде. Ну, побігаємо ще, я не знаю. Ти подивись на нього. Так, мабуть, краще. +1, до речі. Так, оце дякую, за що він віддав мені одного слона. За це дякую тобі. Тепер йому треба якось від цього коня вибивати, тому що гри я йому не дам, хоч і без ферзя. Я отримав, що я отримав взагалі за ферзя? Туру і купу пішаків. Це що за хід? Давай так. І потім якось пішаки пішли робити дрова. Так. Нападаємо. Що за. <laughs> Ферзь 1. Що це таке взагалі? Ах ти тактик. Тактик. Молодець. Куди там ту туру ставлю?
Що він задумав? З'їсти всі пішаки, ну у мене тут контратака. Тут з твоїм королем біда. Маленька. Тук-тук-ку-ку, тик-тик-ку-ку, тик-тик. Так, а що якщо він отак зіграє, да. То що я буду робити, якщо я сюди пішов? То він може так зіграти. Так, так, так. Так. Ні, якщо просто шах, то він сюди сховався і все. Якщо так. Ні, мабуть, так. Угу. Це ти не правий. Тому що ферзь в мене прийшов і виграв партію. Так, подивимося аналіз. 76-85. Ну, важкувата партійка була, кажу чесно кажучи. Але тут він Blackmar-Diemer дав білими. Я захопив центр, і тут він тактично грає, молодець. Так, ферзь у мене загуляв, а кінь c5 повільний. Ага, треба було кінь b6 темпово. Тут ферзь от потрапляє в засідку. Дивно, що він взагалі продовжує от ганятися. Можна було і просто якось взяти, потім ще як там всякі. А він тупо ганяється, як будто би знає все. Все знає, да програв він. Да, тут він також цікавий хід знаходить. Оцей хід ферзь G1, це, звісно, такий хід читера. Або Рубінштейна, це одне з двох. Да, і швидко грає, молодець. Я, звісно, <laughs> я не бачу навіть, що тут слон б'є поле Е8. Але контргра в мене є, але він чомусь допускає суперник. Я що тут треба було? Ага, ого, удар. Ні, що він ще такий удар знайшов. Це було б щось просто. Це просто було б щось. І все. Ну, тут уже можна не дивитись, да, білі виграють, окей. Не просто було знайти, звісно, цю тактику. Ще можна було ферзь D1 зіграти.
Або ферзь С1. Ну окей. Я, чесно кажучи, також не бачив за нього, як треба захищатись від цього. Ну, а тут просто все. Мат 14 ходів комп'ютер показує, ну ферзь. Ферзь.